Ви шукаєте крайніх, ви знімаєте з себе відповідальність. Якщо вас обманули, не заплатили вам товар, хто в цьому винуватий? Е, Ви вважаєте, що та людина, яка не заплатила? Ні, не знімайте з себе відповідальності. Вам не заплатили наложку, не забрали наложку. Хто винуватий? Та людина, яка не забрала? Ні. Не знімайте з себе відповідальності. Чому ви їй відправили цей товар? Тому що ви хочете заробити, правильно? Ви усіма е, правдами, неправдами, будемо говорити, намагаєтеся, шукаєте собі клієнтів. Так робити не треба. Якщо товар е, хоче людина купити, якщо в людини є гроші зараз, вона його купить, і цей товар буде її. І тоді буде, і ви будете задоволені, і людина буде задоволена. А так виходить, наложка — це як нав'язуєшся, нав'язуєшся ти своїм товаром тій чи іншій людині. Значить, вона наче якби й хоче купити, але в неї нема за що. А поки доїде товар, навіть Укрпоштою це тиждень-два, вона вже забулася за нього, передумала, вже щось случилося, там, не дай Бог, там, чи ще щось, чи знайшла десь подешевше, на базарі купила. <laughs> Ну що, таке не може бути? Може. Все. Тому ніколи не обвинувачуйте когось. В усіх ситуаціях, знаєте, як говорять, при розводі винуваті обоє. Немає такої сторони, щоб одна була прям пушиста, а друга прям така погана. Ні, обоє винуваті. В продажах то це сто відсотків обоє винуваті. Якщо ми е, усіма, я ж кажу, повторююсь, правдами, неправдами хочемо продати. Тобто вже нав'язуємося, не нав'язуйтесь, розслабтеся, кайфуйте від своєї роботи, просто кайфуйте, пропонуйте, знімайте відео, рекламуйте, восхищайтеся своїми цвітами. І побачите, знайдуться ваші покупці і будуть у вас купувати на ваших умовах. І ви будете задоволені, і покупці будуть задоволені, і будуть вас рекомендувати всім своїм знайомим. От так от.